Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні 4 квітня, я знову до вас вийшов в ефір. Їду по масиві, зараз буду їхати якраз по тій стороні, де в нас роблять дорогу. Хочу сам подивитися і заразом і вам показати, що тут відбувається. Ага, вже дійшли сюди, бачите? Вже сюди дійшли, будуть міняти бордюри. Це хорошо, це хорошо. Я постараюсь не спіша проїхати, щоб нікому не мішати. Заодно вам показати. Оказується, сьогодні в ніч на 4 квітня було збито 14 шахідів. Недаром були повітряні тривоги. В общем, така ситуація, не уймуться ніяк. Так, що ми бачимо? Техніку бачимо. Бачимо, що працюють робітники. Там далі, небось, ложуть асфальт, а я сюди поперся. Може, сюди не треба було їхати. Мені інтересно <laughs> просто і подивитись якось, і я розумію, що я тут тільки заважаю. Ну, але машини їздять, давайте і ми поїдемо, подивимося. Ну що, теж ж інтересно. Ой, хорошо, люблю я такі вещи. Було б мене трохи свободніше, я б хотів би, звісно, більш детальніше познімати. Машини їдуть, значить, і мені можна їхати, я так гадаю. Не перекриваю цю дорогу повністю, видно, що пускають автомобілі на виїзд з масива. Але по можливості, звісно, лучше об'їжджати цю дорогу, не мішати їм, да, працювати. Це я їду, просто мені інтересно показати вам і заодно самому подивитись. Я обов'язково сюди прийду пішком пізніше, позаглядаю, познімаю по можливості, бо воно і знімати дуже дивляться на тебе, як на, я не знаю на кого. До чого ми докотилися, не знаю, що вже нельзя просто відзняти матеріал, показати. От коли хтось приїжджає з якихось каналів, якісь там, ну, чи з газет там, чи з таких, да, серйозні якісь, то, звісно, знімають на відкриту і все на світі. А такі, як я, блогери невеличкі, да, Постійно попадаємо в таку ситуацію, що неудобно нам знімати. Вічно на нас всі пяляться, дивляться, в общем, така ситуація. Чомусь ми всі стали, не знаю чому. Мені не видно. А з машини я, бачите, знімати можу, показувати вам вообще без проблем. Абсолютно. І показати, що тут відбувається. Да, відкрили сюди проїзд нам. І люди повертають і наліво теж можна проїхати. Ось видно, що тільки що поклали тут асфальт. Звісно, в таких містах лучше не їздити, не собирати бітум на автомобілі. Мені інтересно з цими пішохідними зонами, що вони будуть робити, чи будуть вони чи окультурити це все діло. Ну, я думаю, должні б пішохідну зону зробити, озеленення там якесь. Ну, в будь-якому случае должні, бо ну як це так? А їхати, ви знаєте, дуже, дуже хорошо. Надіюсь, тут буде теж розмітка, ну це в самому кінці буде, я так розумію. Ну, должні ж вони оце убрати, правильно? Должні, в будь-якому случае. Не може воно так остатися. Я гадаю, що все це убереться. Так, люди мої дорогі, їдемо далі. По справах. Їдемо по справах. Я беру вас з собою, як завжди. Уже місяць стоїть ось машина. Хтось її бросив. Не знаю, з чим воно зв'язано. Написано, авто не заважає, не дзвоніть 102. <laughs> Ой, да. Мені недавно у відео, ну, під відео предыдущим написали коментар. Кажи, будь ласка, де ти їдеш? Ви знаєте, звісно, дивитися інтересніше, коли вам розповідають, на якому участку, да, я проїжджаю, допустим, як ця вулиця називається і так далі. Але в нас сьогодні, ну, на сьогоднішній день ситуація в країні така, що в цілях безопасності я чому й не кажу, де я їду. Ті, хто знають, люди, які виїхали з країни, да, допустим, чи винуждено там покинули именно Дніпр, ну, десь в країні, вони можуть подивитися і узнати ці міста. А на самом деле Я просто з целью безопасности не кажу, де я знаходжуся. От і все. От вся ситуація виходить. А так, звісно, я розумію, що коли я до війни я знімав свої поїздки различні, там, інспектував дороги, там, допустим, де зробили новенькі, там, чи щось іще десь передвигався, да, по Україні, то я завжди казав, де я їду, куди я їду, показував фотографії з спутника, да, допустим, на якому участку, там, указував номер дороги там, і так далі. Тобто я завжди давав понять, де я передвигаюся, щоб люди розуміли, де ця дорога знаходиться, як називається, які села рядом і так далі. Звісно, я це все розумію прекрасно, тому без обид. Але на даний момент я просто це все зроблю, ну, це все я не кажу просто з ціллю безопасності. І коли я переводжу даже камеру на себе, це означає, що є моменти, які не треба показувати, допустим. От і все. А так, на самом деле, ті, що люди в городі живуть, українці, да, з Дніпра люди, вони прекрасно знають, де я їздю. Прекрасно знають ці вулички, які всі з Дніпра знають. От така ситуація, люди добрі. Отак мені не важко казати, яка це вулиця, але нельзя. Просто нельзя, на всякий случай. Повірте, що цей канал мій дуже багато людей дивиться не з України. От просто із-за цього. Поэтому я не прилажую геолокацію, не кажу, яка вулиця. Але ті люди, які знають, вони узнають. Вони узнають. І вони знають, де я їду. От і все. Я просто покажу, як на сьогоднішній день показую, що тут відбувається, яка зараз обстановка в городі. От. Бо нам тут, чесно сказати, нелегко. Крутимося, виживаємо, і все це під прицілом, на нервах. Тобто, ну, пойміть самі. І крім цього, наші правителі ще підливають масличка в огонь. Кожен раз, як не законом, так ще якимись вкидами. То про те, то про інше. В общем, я не хочу за це чіпати зараз цю тему. В общем, ото така ситуація. Скажу одне, що в городі доща немає, трохи стало ясніше. От. Дороги хороші. Дороги хороші. Даже второстепенні вулички дуже хороші дороги. От. Везде, де плохі, стараються відновити їх. От мені тільки один провулочок не нравиться на Лівобережному. У нас там з'їзд До житлових будинків, да, то там, звісно, треба засняти, наверное, та на лівобережний на сайт там десь кинути, сказати, що ребята, ну, все хорошо, везде строится, а виїхати невозможно до нової пошти наверх, там ями вже такі, що, ну, я туди вже не їздю, просто об'їжджаю. Я хочу ту дорогу віддільно, наверное, зняти, показати якось і показати так на місному уровні, щоб її якось замітили. От. А так в цілому дороги дуже хороші. Все буде добре. Настраємося на позитив, я уверен, що все буде хорошо. Я надіюсь на хороше, <laughs> по крайней мере, дуже сильно. Іде тепло, трохи воно якось на душі стає легше, коли тепліє, сонечко скоро, все зазеленіє. Все буде добре, все буде добре. Так що, люди добрі. Світло є. Одне, що ось на днях, позавчора, кажеться, багато де не було води по Дніпру. І на Тополях, там, і на Слобожанському, і, ну, багато де не було води. Я про це навіть не знав, що видно з якимись ремонтними роботами, да, там відключали воду. Але я цього навіть не знав. Я узнав це буквально вчора вечором. Думав, що таке. Ну, видно, щось роблять. Світло є, вода є. Одне, що зараз багато електрики споживають люди, бо відключили опалення в будинках. Але при цьому дуже сиро, і люди обігрівають свої оселі там дуйчиками різними, там, кондиціонерами і так далі. Чи, що і ми теж робимо, тому що, ну, реально сиро, стірка там не сохне і так далі. На цій почві, да. Я гадаю, що можна було б оставити, да, там ще на півмісяця, допустим, опалення. Тут такі діла. Бачите, поки ми з вами їхали, оголосили повітряну тривогу. Давно не було. Оголосили в 12:38 повітряну тривогу, зараз без 5 час. З чим зв'язано, не знаю. У нас, як обычно, тишина, спокойствие ж. Нема інформації. Може, це і краще, не знаю. Але мене оце незнання, з чим воно зв'язано, непонятно. І що напишуть, звісно, в будь-якому случае люди в це й повірять. Тобто все в їхніх руках, хто нас інформує там в цих телеграм-каналах, все в їхніх руках. Що напишуть, те люди й схавають.
А ми обичні люди, прості. Ну, ми нічого не знаємо конкретно. Мене від цього не по собі якось. Чому ця повітряна тривога, з чим вона зв'язана, чому вона оголошена в нашій області, розумієте, от іменно із-за цього. Але я й розумію і другу сторону медалі, де дійсно менше знають, не розхитують там і так далі і тому подібне. Такі діла. У нас сонечко появляється ізрідка. Це вже хорошо. Повітряну тривогу ніхто не відміняв, уже начало другого. Ми їдемо вже назад. Тут завжди людно, маршрутки. А ми їдемо далі. Оказується, люди добрі, що повітряна тривога, вона масштабна. І нам кажуть, що з 4 по 6 число вони можуть бути часто, так як у Білорусі проходять навчання. Ну, я так розумію, там злітають літаки, проходять навчання, і з-за цього ми тут сидимо на нервах. Повітряна тривога, всім пройти в укриття і тому подібне. Отак ми тут і живемо, люди добрі. Постійно в стресі, в тривогах і тому подібне.
А ми їдемо далі. Двигаємося вже назад. Вирішили свої питання. І їздимо вуличками Дніпра. Дуже велика плотність автомобілів я бачу. На різних участках, на різних ділянках дороги. Везде, везде машини, везде пробки. Всі десь їдуть. Всім кудись треба. Як і мені, собственно. Я ж теж мотаюсь не просто так. Не просто так викатую бензин, да? А все це робиться для того, щоб заробити якусь копійку. От. І при цьому стараюсь їхати там, де, щоб скоротити, щоб швидше добратися з точки А в точку Б. Тому і їздимо такими вуличками. Тільки що було сонечко, вже нема сонечка. Ізрідка виходить воно до нас, порадувати нас. Бачите, второстепенні вулички і ті дуже в хорошому стані. Везде дороги есть. Асфальт, то есть, ну, отлично. Я вчора дивився багато роликів по Ютубу і натрапляв, ну, я там свої там питання дивився, да, і натрапляв на блогерів, ну як блогерів, обичних людей, які там розказували за ту чи іншу деталь, яка мені там була інтересувала, з Російської Федерації, да. Видно, що з глибинки людина розказувала за камінчик, там один інтересний мені був узнати, як він там працює, да. І що я бачу? Що він знімає в якійсь конурочці, стоїть буржуєчка, і він розказує за той камінчик. А я ж сразу за себе думаю, ну він розказує, що скільки воно в рублях там стоїть і так далі. А я ж думаю, підождіть, така держава, все ж, а де ж їхній газ? Що ж, як же ж, де ж газ? Чому у чоловіка в хаті прям стоїть буржуйка? Він купляє електрообігрівачі якісь. Думаю, тю.
У нас в кожній хаті, ну, в селах проведений газ, світло є. То есть, і ми не та держава, що по всій Європі торгує газом, да? І що саме інтересне, я одне відео подивився, потім перейшов на друге, на третє. Ну, де обичні люди, да, розказували там за той обігрівач. І везде, <laughs> і якраз ці люди, виходить, вони були без газу. Думаю, о, отак живуть. Ну, понятне діло, що в городах, де великих, там, може, цивілізація є у них, а так, я так розумію, ні газу, ні асфальтів, нічого немає. Ну, багато де такого немає. От вам такі справи. Ось я вже практично і приїхав, он лівобережний. З однією полосою асфальта. А ми їдемо далі. Ми тут не будемо розвертатись на масив. Не будемо їхати по тих ямах. Там, де не зробили ще дорогу, ми поїдемо через караван. Бачите, яка плотність автомобілів. Везде всі люди десь щось шевеляться. Ну, а я радий був відзняти для вас ролик. Відео це, я думаю, можливо, комусь було інтересно зі мною покататися. Якщо да, дайте знать про це в коментарях. Ми вже практично приїхали. Он теж БРСМ заправка. І там теж, кстати, подешевшало. Оказується, на БРСМ, чи верніше на Мотто і БРСМ є дні, коли скидки є. І от видно, що сьогодні в них скидка, мабуть, якась. 95-й 43 гривня. От. 95-й спіртовий 36 гривнів. В общем, така ситуація. Ось караван, де завжди дуже-дуже багато людей, машин. Люди гуляють, ходять, скупляються. А ми їдемо далі на працю працювати.
Так що жду ваших коментарів, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому інтересний мій канал. Такий простенький, простенький, але ж все ж таки. Я даже просто так, між прочим, але виходжу до вас в ефір, трошки показую наше місто, що тут відбувається. Можливо, комусь інтересно. Можливо, не всі бувають там, де я їздив. Або хтось виїхав з міста і хоче бачити, що тут у нас відбувається. Ну от, нічого нового. Все по-старому. Весна йде. В общем, все як обично. Життя продовжується. Всім гарного дня, хорошого настрою вам усім. Хорошого, тихого, мирного вечора. Надіюся, що ця повітряна тривога закінчиться і все буде в нас добре. А вона обов'язково закінчується. Обов'язково закінчиться. До зустрічі на моєму каналі. З вами був Олександр і жду вас в коментарях. Всім пока.